Всім привіт! Сьогодні огляд на мінітрактор YTO, модель N M E п'ятсот п'ятдесят чотири. І хто підписаний на YouTube канал, той бачив, недавно виходило відео з оглядом на теж YTO потужністю п'ятдесят кінських сил, але ці трактора відрізняються. І, як не дивно, люди не знають, що є саме дві моделі п'ятдесяток і не розуміють саме різницю між ними. І, звичайно ж, я детально цю різницю вам покажу в наступному відео. Ну а сьогодні буде просто огляд цієї конкретної моделі. Отже, цей трактор заявлений як садовий, хоча, на мою думку, це і спорне питання, але все ж таки за рахунок його компактних розмірів він і попав саме в цю категорію. І на рахунок ціни. На момент виходу відео його ціна становить сімнадцять тисяч п'ятсот доларів. Але нагадую, що краще уточнити все ж таки за телефоном, який ви бачите зараз на екрані. І ціну, і наявність. По трактору ж, розмір передніх коліс вісім і три на двадцять, диск нерозборний, колія зараз встановлена метр двадцять по центрам. Задні колеса мають розмір дванадцять і чотири на двадцять вісім, тут диск розборний, грузи на задніх колесах є в комплекті. Задня ж колія, до речі, регулюється в діапазоні від метра п'ятнадцяти до метра сорока. Передній міст тут звичайний, редукторний, досить масивний, як на п'ятдесятку. Ну і, звичайно ж, це ютовські мости. Бортові редуктора тут, як бачите, теж немаленькі. Також тут вже маємо гідрооб'ємне рульове керування, тобто гідроциліндр двосторонньої дії. Заявлений кліренс тут, до речі, тридцять три сантиметра. Щось мені здається, що малувато, як на такі колеса. І особливість цієї моделі в тому, що передні крила тут прикручені намертво до полурами, тобто разом з колесами крила не повертаються. Задня основна робоча частина тут теж цікава, як бачите, є одразу примусова гідравліка. І ось так тут виглядають чулки на задніх полуосях. Також, як бачите, цікаві подушки на кабіні, їх тут ззаду дві штуки стоїть, і спереду також там вони ще є. Ну і на гідравліку тут встановлено два розподільника, основний і додатковий. По самій трьохточці тут зроблено все адекватно, є один причепний вузол. З товщиною металу тут теж питань немає. Заявлена вантажопідйомність тисяча двісті кілограмів. Вал відбору потужності двохшвидкісний на п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. І є дві пари гідровиходів, а також зверніть увагу, що тут спільна масляна ванна на гідравліку та трансмісію. Я не знаю, для чого зробили саме так, але ну, як є вже.
Також тут позаду знаходиться ресівер компресора. Тут є, як бачите, пневмоконектор для тормозів причепа, розетка для електрики причепа. Ну і, в принципі, більш нічого цікавого позаду немає. Капот тут відкривається традиційно спереду, піднімається вверх та тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Доступ до двигуна, як бачите, тут шикарний, капот відкривається доволі високо. Ну і так як трактор обладнаний кондиціонером, одразу ми бачимо компресор кондиціонера, сам двигун чотирьохциліндровий зі звичайною механічною паливною системою. Двигун тут потужністю п'ятдесят кінських сил, вимикач маси, до речі, знаходиться в зручному місці в нормальному доступі. Ну, як бачите, ось таке тут кріплення крил передніх. По фільтрації палива є фільтр грубої очистки палива, фільтр тонкої очистки палива, також фільтр масляний двигуна. Повітряний фільтр тут звичайний контактно-масляний з циклоном. Тут вже китайці не заморачували, щоб виводити його кудись там повище. Попереду традиційно розташований радіатор кондиціонера, є розширительний бачок для охолоджуючої рідини, акумулятор встановлений дванадцятивольтовий на сто двадцять ампер годин. Також основний радіатор тут, який традиційно захищений металевими сітками. Генератор встановлений звичайною потужністю триста п'ятдесят ват. Традиційно є два ен ша, один на задню гідравліку, інший на гідрооб'ємне рульове керування. Є, звичайно ж, додатковий фільтр для мастила. Ну і ось так трактор виглядає знизу. В принципі, нічого зайвого немає, все зроблено акуратно, компактно. Ну і нагадаю, що ен ша бере мастило саме з ка пе пе. На рахунок маркування двигуна це у нас А чотириста дев'яносто вісім В Т. До речі, зверніть увагу, це не ка ем. На тій моделі в попередньому випуску я помилився, там такий самий двигун стоїть А чотириста дев'яносто вісім В Т. Тобто завод це не Лайдонг, це Ксінчай. Ну, це для знавців, щоб потім в коментарях мені не писали всяких цікавих речей. Хоча ні, пишіть, все одно читати цікаво. Паливний бак пластиковий з ємністю в шістдесят літрів, розташований досить зручно. Єдине у мене питання – це як обслуговувати повітряний фільтр. Ну, то вже таке собі, як то кажуть. По кабіні. Кабіна тут, до речі, цікава. Мені теж сподобалось. Дивіться, яка форма. Так, двері тут на всю ширину, скляні. Є ось тут, бачите, бумажний повітряний фільтр для салону. Я б навіть сказав, що він розташований в нормальному, таке адекватному місці.
Ну і ось так широко відкриваються двері. І взагалі-то, як бачите, кабіна, ну, прикольна. Я б навіть сказав, має бути або мала бути сучасна, але, я так розумію, імпортери замовляють спеціально здешевлену версію. Отже, підлога рівна, педалі підвісні, сидіння дешевеньке і, як бачите, низ тут нічим не обшитий, не обклеєний. Зато потолок, дивіться, який прикольний. Ну, зараз роздивимося ближче. Отже, сидіння регулюється по вазі, двигається вперед-назад, тобто все по стандартному. Посадка, до речі, в принципі, більш-менш зручна. Тут традиційно є вентилятор ззаду на стійки. Ну, а понизу все виглядає дуже сумно. У нас тут ручний газ, рычаг гідравліки, понижені, повишені і чотири передачі. Тут, до речі, чотири передачі, два діапазона і реверс. Отже, маємо вісім вперед, вісім назад. Ну і під лівою рукою у нас рычаги на додаткові гідровиходи. Плаваючого положення тут немає ніде. Ну, звичайно ж, крім навісного обладнання, на навіски плаваюче положення є обов'язково. Зараз вам покажу. Ну і, звичайно ж, по рычагам я б все одно б підганяв би все це під себе. Я вже, в принципі, змирився, що для кожного китайця це нормальна історія. По панелі приладів. Вона тут, як бачите, звичайна ютовська автомобільного типу. Є, в принципі, на ній все, що потрібно для нормального контролю за роботою трактором. На потолку тут купа дефлекторів, є, звичайно ж, аудіопідготовка. Це, типу, місця під внутрішній фільтр, не знаю тільки для чого він. Ну, виглядає, по крайній мірі, цікаво. Так, люка тут немає. Ну, є кондиціонер, тож, в принципі, він не особо й потрібен. Шторка тут широка, майже на всю ширину. Ну і що, давайте, мабуть, заведу, послухаємо, як працює трактор, наскільки комфортно в кабіні. Ну і що я вам скажу? Загалом мені подобається в кабіні, приємно. Вібрація, я б сказав би, мінімальна. Я думаю, все ж таки оці нові подушки дають свій результат. Тож, наче все добре, але є, звичайно ж, мінус, що не зашитий оцей простір під сидінням, не обшиті крила, ну, таке собі. Загалом трактор досить цікавий. До речі, по габаритам зараз пройдусь, так як це все ж таки заявлено, що садовий трактор. Тут довжина три метри шістдесят сім сантиметрів, ширина метр п'ятдесят і висота два метри п'ятдесят п'ять сантиметрів.
Ну і, до речі, заявлена вага дві тисячі чотириста десять кілограмів. А також, що мені ще дуже сподобалось в цьому тракторі, це його виворот передніх коліс. Розворот, як для п'ятдесятки, то взагалі мінімальний, я вважаю. Що ж, ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Ну, бачите, позаду, якщо дивитися, який вузенький трактор. А коли їх поставлю ще два рядом, то взагалі побачите різницю. Ну, то вже буде в наступному відео. Тож, дійсно, підписуйтесь, щоб не пропустити. Всім дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.